Що нахер? Ми зразу сюди заїдемо, зразу візьмемо роботу. Так, і одразу вам скажу по своїм планам. Я не буду брати дальніки. Я манав просто їх брати, реально. Хочу багато коротких рейсів, які буде цікаво проходити. Що таке? Блядський автосалон зачинений, де я можу поспати? Отут я можу в них покимарить, по ідеї ж, правильно? Погнали. Я тут втіснюсь. Мені просто пімпочка аби засвітилася і все. Можу спати? Не можу? Не? Серйозно? Ну ладно. Та пошли ви нахер. А, то подождіть, то ще не там був, а щас, якщо я отут гляну. Може, тут мені роботу дадуть? То я був на автосалоні, як виявилось. Суки, дайте роботу. Не впадло. Так, що у нас тут? Я хочу загрузитися ночью. Так, 2,99 за милю, ви що нахер? Пиздець. А мені контору проплачувати чим? Це дуже мало. Ну, візьмемо, ладно.